Друзі, всім привіт! Коротенький відеообзор про такий шуруповерт Дніпро-М. Придбав я його вже десь місяців два, навірно, можливо і більше. Це дванадцятивольтовий, знімний патрон. Ну, в принципі, працює непогано. Що тут в ньому є? Показує оце, навірно, заряд батареї, тому що я його один раз заряджав, більше його не заряджав. Батарея сама отак. Ну, батарея як батарея. Так, сам патрон. Так він знімається. У мене є такий самий, тільки двадцятивольтовий. Зараз кажете, реклама. Да, можливо, і реклама, тому що що не показуй, то це є реклама. Але я Дніпро-М не рекомендую там чи рекламірую нікому. Хто хоче, той хай купляє. Кожен має свій вибір. Я теж його не купив би, тому що на нього ціна зараз, виходить, там в районі дві тисячі сімсот чи три тисячі гривень на цей час, як я знімаю відео. Я не знаю точно, скільки він коштує, але я так думаю, це велика ціна за такий шуруповерт, ще й дванадцятивольтовий. Ще якби двадцяти, да. Ну там він іде шуруповерт, дві батареї і кейс. Зарядка. Ну, кейс теж в мене є, зараз я покажу вам кейс. Подивимось, яка там ціна, бо я не пам'ятаю, щоб не збрехати вам. Так, накласти патрона. Так, є. Так, кейс, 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 кейс. Бардак тут, як обично. Ось кейс. Його, звісно, на новій пошті розбили. Нова пошта, вам респект. Сказали, це не ми, це посилка придавила. Ну, звісно. Посилки вони такі. Так, що тут у нас? Ну, зарядний пристрій. Більше тут нічого немає. Так, подивимось, скільки він коштує, щоб нікого не обманювати. Це БУ. Заплатив я за нього тисячу триста сорок шість гривень. Акумуляторний шуруповерт ес ді дванадцять кю ікс бе у. Чого БУ? Тому що, так як мені сказали, що він там на виставках був, туди-сюди, ним користувались, ну, воно мені без різниці. За таку ціну, я думаю, ще попробуй закрий. Ну, коротше, там валяється.
За таку ціну, я думаю, він того стоїть. Кейс. Ну так, да, кейс нова пошта розбила, ну що я можу зробити, буду з ними битися. А так, плюс тут є знімний патрон. Можна сверлити, можна крутити. Зараз ми попробуємо пару шурупів закрутити великих, тому що малі я крутив, а великі я не пробував ним крутити. Ну, звісно, одна батарея. Ну, мені її хватить з головою. Так що зараз візьмемо шурупи. Так. Ось є. Це, мабуть, сантиметрів з десять. І отакого закрутимо. Я не пам'ятаю, скільки він. Треба шукати рулетки, але в мене тут рулеток немає. Ну, будемо крутити так. І знайти якусь дерев'яшку. Так, ось дерев'яшки є. Так, ось щось кручено. Зараз попробуємо тут закрутити. Це мала дерев'яшка. Щоб там ніхто нічого не подумав, дирки тут так і є, я їх не сверлив, я щось крутив, не знаю що. Так, зараз візьму штатива, поставлю камеру і попробуємо щось закрутити. Так, попробуємо закрутити. Сверлити ми нічого не будемо, просто крутимо шурупа. Ставимо тут на менше, я не знаю, скільки там обертів він має, треба дивитися, ну воно мені до лампочки. Так, щоб стола не прокрутити. Так, щоб і вам видніше було. Ну, йде туго, звісно. Ну, закрутив. Даже спрацювала тріщотка. Так. Попробуємо меншого. Також ось, щоб там. Я думаю, меншого він закрутить, як більшого закрутив. Погана біта. Китайська. Все китайське. Так, це довго буде все воно крутити.
Ну, як бачимо, щось він круте. Так, зараз камеру зніму. Так, ну що, круте він, можна сказати, непогано. Такі шурупчики. Тут десь сантиметрів десять це точно є. Тут біта пі ейч три. Да, біта в мене погана, тут китайська, а тут сантиметрів, мабуть, вісім. Тому що брусок десь сім з половиною, як бачимо. Ось він крутив. Це я щось до цього крутив. Ну, це, звісно, сосновий брусок, це не дубовий, дубовий він то не закрутить, треба сверлити, само собою, але крутити можна. Наприклад, я ним крутив маленькі на фасади, мене влаштовувало. Так що є перемикач тут. Я не знаю, скільки там обертів він має. Ну, звісно, на повільніших оборотах він сильніший. Як вже швидше крутить, то слабше. Ну і само собою біта. Так, не хоче камера фокусуватися. Бачимо, яка. Ну, то таке. Так що, якось так, друзі. Я нікого не заставляю, щоб ви купляли. Я його теж не купив би, якби він був по такій ціні. А так, я думаю, там тисяча триста гривень. Він того стоїть. Плюс є кейс до нього, зарядка. Ну, кейсом то я не користуюсь, то не важно. Зараз ви скажете, ти купляєш Дніпро-М. Я купляю, якщо доступна ціна. Це раз, і більшість це для контенту, це два. Він мене попрацює там рік-два, якщо це від сили, я його продам, куплю щось нормальне. І на цьому все, тому що якісь на ютубі може просмотри, ну і самому цікаво, як він себе покаже в роботі. Не більше. Так що, як хочете, так і думайте. На цьому буде все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.